Томати. Євро, що то там? Подивимось. Gepackte Tomaten. А, gehackte. Це не ті. Томати ріспи. Євро 50. Євро 50. Так, знов халумі купила, дуже вкусний цей сир. Так, халумі. Ще й написано біо, 4 євро. Дорогий. Це вже делікатес. Так, давай, ну, от, отут будуть базові вещи, а тут будуть делікатеси. Делікатес. Бази. Так, коріандр. Ну, це немножко делікатес, бо воно не надо. Щось там 80 коп, ну, коротше, євро. 40 гривень, почти 30. Так, це база дешевої. По-моєму, десь євро. Томати, йогурт 89, то есть 90 центов. 1 євро, считай. Много дешево, це мій кошелечок. Це вже екстра, це вже дорогое. Так, шукаємо його. Aubergine. Євро 29. Це дорого. Це сюди. Это у нас роскошь пошла. Немножко роскоши. Так, оце я буду зараз робити такий салат з цикорія, половину візьму. Так, шукаємо цикорій. Грейпфрут. Не бачу. А, цикорій. 2,29 за 4 штучки. Неплохо. Це таке, що то посередині. І не роскошь, ну і не слишком базово. Вот такі перчики. Перчики всегда у нас роскошь. Это у нас паприка микс реве 2 євро. 2 євро. Так. Дальше у нас идут вот такие бананчики дешевые. Написано тафель. Бананчики всего евро 18. То есть это у нас дешевая база. Так. Вот такие у нас ягодки. Это уже роскошь пошла. Но не сильно роскошь, потому что написано тафель. Так, тафель. Ту-ту-ту-ту, банани, грейпфрут, гейдельберен. 4 євро. Це дорого, але тут дуже багато ягод. І вітамінку треба їсти. Тому це так, посередині, я б сказала.
От. Це така дешева томатна паста. Всього щось там скільки 100 центів до євро. 60 центів. Це хороше, непогано. Воно вроді як дешеве, гавняне вважається. Ну я так подивилась, попробувала, думаю, мені очень даже підходить таке. Підходить. Так, далі у нас іде оце, гриби, оцю вкуснятину лежить з цього шпината. То слухай, я, считай, заплатила за сир, а я дуже думаю, нихера собі він розщедрився на готовку. А тут я поняла, що взагалі сир там 4 євро, а це копійки стоїть, це євро. Вообще. І томати там дешеві. Так що хто ще кого кормить. Як завжди з цими мужиками, лучше всього, як вони їду оплачують. Так, от така у нас є грейпфрут. Грейпфрут у нас скільки? Євро 20. І ось такий от рис. Купила дешевий рис, такий якийсь цікавий, темний. Тут ще такі позначки, бачиш, ідуть, щоб можна було відміряти. Все, що з я, то дешеве. Так, шукаємо рис. Боже, як тяжко. Parboiled rice. Євро 60. Хороше. Все хороше. І з цього набору продуктів ми можемо зробити три страви. Це мені в скільки обійшлося? Важко сказати, того що 18,99, тобто 19 євро, це у мене зайняв порошок. Тобто я скупилась десь на 30. От. Вот такий порошок здоровезний. Добротний порошочок такой у нас. Для безконечних стірок. 72 стірки написано. Та вам не хухри-мухри.